Діти, доброго дня! Раді вас вітати! Фізкультури час настав, станьмо вправи закріпляти. Діти, пропонуємо вам всі вправи виконати на свіжому повітрі. Бажаємо успіхів! Перша вправа гра зайчик, лисичка, ведмідь. Зайчик стрибки на двох ногах, лисичка біг на носочках, ведмідь ходьба в перевалку. Приготувались, почали. Зайчик. Лисичка. Ведмідь. Лисичка. Ведмідь. Лисичка. Зайчик. Ведмідь. Молодці. Приготувались. Стрибки почни. Молодці. А передай м'яч. Поки звучить бубен, передаємо м'яч. Бубен затих, у кого м'яч, підкидаємо вгору, ловимо і повертаємося навколо себе на носочках. Далі гра продовжується. Підкидаємо, ловимо і крутимося. І побіг м'ячик. Молодці! До нових зустрічей!